Двоє молодих українців в Польщі напилися, проникли до хостела, розгромили його максимально і тепер будуть сидіти, можливо, навіть 5 років у в'язниці. Давайте ж розбиратися, що сталося, як розвивалася ця ситуація. Свою думку пишіть, будь ласка, в коментарі під цим відео. І одразу ж наперед забігаючи, скажу, що не варто судити всіх українців по ось таким от людям, про яких ми будемо говорити сьогодні у відео. Тому як це поодинокі випадки, але ми просто про них розповідаємо на каналі. Це я говорю для того, щоб жодна російська пропаганда не могла цього використовувати в своїх інтересах. А ви, друзі, також, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі в підтримку каналу для того, щоб боротися з російськими ботами, яких зараз дуже і дуже багато в Ютубі і на інших соціальних мережах. Отже, поліцейські з міста Гданськ виїхали на виклик до агресивних громадян України, які понищили майно в одному з хостелів Гданська. І їм на сьогоднішній день загрожує до 5 років позбавлення волі. Двоє українців розгромили хостел та понівечили припаркований автомобіль, який стояв поряд з цим хостелом. Чоловіки спочатку вибили вікна і таким чином проникли в приміщення. Всередині вони знищили кілька дверей, і працівники хостелу викликали правоохоронців. І в результаті поліцейські затримали двох громадян України. Це були молоді хлопці. І маємо пряму мову Маріуша Кшажновського, речника поліції міста Гданськ. Отже, слухайте. Один зі зловмисників був особливо агресивним, не реагував на вимоги поліцейських, вульгарно висловлювався та кидав у їх бік різні предмети. На момент затримання у 21-річного чоловіка було майже 2,5 проміле <clears throat> алкоголю в крові, а у 33-річного понад 1 проміле алкоголю. І обох агресивних чоловіків відправили до витверезника для того, щоб вони там проспалися хорошенько. <clears throat> Також, як встановили правоохоронці, через їх поведінку, вони жили в цьому хостелі, і через їх ненормальну поведінку, ну, я можу зрозуміти, що вони там просто бухали постійно, їх попросили виїхати раніше, ніж це було домовлено, в зв'язку з тим, що вони порушують правила проживання в хостелі. Чоловіків це дуже розлютило, вони спочатку виїхали, а потім, видимо, вирішили повернутися і покарати адміністрацію і власників хостела, і вони завдали шкоди на загальну суму в 8 тисяч злотих. На сьогоднішній день ці громадяни України, вони вже затримані і вони вже почули звинувачення в навмисному знищенні майна, і за клопотанням прокуратури на сьогоднішній день їх взято під варту терміном на 3 місяці, поки буде йти слідство і поки справу буде обробляти суд, і в кінцевому результаті їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі якби до 5 років.
Будемо дивитися за розвитком цієї події. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, щоб нічого не пропустити. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І мені це дуже приємно і це допомагає розвитку каналу. Тож, якщо вам мій контент важливий, долучайтеся до його підтримки. Друзі, дякую кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.